У Львові почали ексгумацію поховань на Марсовому полі. Уже знайшли близько десяти останків. Аварійний міст між селами Монастирець і Поляна. На добудову нового виділили п'ятнадцять мільйонів гривень. Хліб для миру – українсько-італійський проєкт на підтримку фермерів.
Фахівці меморіально-пошукового центру «Доля» почали пошуково-ексгумаційні дослідження на території Личаківського військового кладовища, яке також називають Марсовим полем. Святослав Шеремета каже, колись тут похоронили загиблих воїнів Першої світової війни та радянського повоєнного періоду.
Відповідно до архівних матеріалів, тут було поховані представники загиблих армій часів Першої світової війни, усіх армій, це армії Австро-Угорської монархії, німецької кайзерської армії, турецької армії, російської імператорської армії. Розуміємо, що як мінімум в двох арміях тут були також і українці, це і як, українці, які воювали в армії Австро-Угорської монархії.
Розкопки проводяться між новими похованнями та хрестом, встановленим тут на честь січових стрільців, могили яких зруйнувала радянська влада. За тиждень археологи розкопали дві ділянки на Марсовому полі.
Відповідно до архівних і історичних даних, в міжвоєнний період тут проводилася комасація. Під час комасації і відповідно до тих документів, які ми маємо, були повністю вилучені останки, і це ми бачили відповідно до історичних матеріалів. Але, на превеликий жаль, практика показує інше.
За тиждень тут знайшли близько десяти останків, серед них неповні скелети, розповів археолог Ярослав Онищук. Він припускає, що це можуть бути військові, які померли у госпіталі.
Оскільки вони виглядають безінвентарними, тобто вони не мають уніформи на собі, вони це тільки окремі гудзики, які ми з часом там побачили, нас орієнтують, хто вони такі.
В сорок четвертому році Львів зайняла Червона армія. Це було в, в кінці літа сорок четвертого року. І очевидно, що прифронтові госпіталі звозили сюди до Львова, як до найбільшого такого медичного осередка, тих, хто були поранені в боях в Польщі, скажімо, в Чехословаччині. Щоб не везти в Саратов чи кудись далі, то їх в найближчому такому обласному центрі від кордону їх лікували. І очевидно, що тут вмирало також найбільше людей, бо Львів був великим осередком.
Начальник міського управління архітектури та урбаністики Антон Коломійцев каже, у майбутньому на Марсовому полі хочуть створити місце пам'яті.
Ми тут говоримо не тільки про місце поховання, ми тут говоримо про цілий ареал, який буде таким ареалом пам'яті, але буде мати різні якби, формати середовища. З одної сторони, це безпосередньо поховання героїв, З іншої сторони, це є сквер пам'яті, ближче сюди до житлової забудови. І вже в бік вулиці Активної в нас буде меморіальна площа, де буде місце для відзначення важливих дат.
За словами Антона Коломєйцева, для цього планують оголосити міжнародний архітектурний конкурс. Також у майбутньому тут хочуть розпочати розкопки під плитами посередині поля. Анастасія Ярмоловська, Олег Греб, Суспільне новини Львів.
Ми на ферми? А, а як без нас ще вийде? Хто нас буде возив? Та? Тобто ви кожен день? Кожен день дощ та вночі, і вечір їдемо вночі темно, і як ми маємо перейти через то?
Ось ці залишки мосту з'єднують два села – Монастирець і Поляна у Комарнівській громаді. Ними користуються мешканці обох сіл, адже їхня інфраструктура пов'язана, каже мешканка села Поляна Надія Лев. На одній стороні мосту ферми, школа, медпункт, на іншій їздить транспорт.
Ми відрізані від світа. Сільська рада не зайдеш, якоїсь довідки треба. В колгосп не зайдеш. До церкви ми теж не можемо. Відрізані від церкви.
Каже, мостом не користувалась близько двох років.
Ну а на старість я би не хотіла ще втопитися, нехай вже вмру.
Минулими вихідними місцеві чоловіки частково ось так оновили перехід на кілька дощок. Але проблему, каже керівник місцевої школи Любомир Байцар, це не вирішує. Опори під мостом продовжують гнити.
Зробили, щоб перейти, бо деякі сміливці йшли по оцій руїні. Це вони ризикували просто життям, бо до, до води було сім метрів е, далеко. Е, тому зробили те, що можна.
А поруч із дерев'яним стоять занедбані опори нового моста. Зазнав руйнувань дерев'яний міст під час повені у дві тисячі восьмому році. Тоді ж виділили гроші на новий і звели його частину. Тоді гроші виділяв Кабмін, розповідає Любомир Байцар.
десять мільйонів триста, десять мільйонів триста тисяч на той час, коли долар був по п'ять, е, коштував цей міст. Е, половину коштів освоєно, може навіть більше, ніж половину. Основи тут капітальні, розумієте, тут такий міст, якби то Київ-Чоп дорога була. тридцять п'ять метрів глибоко свердловини, заливалися бетоном, арматурою. Машина, яка то бурувала німецька, з Києва їхала сюди.
Оскільки міст не встигли збудувати до закінчення дві тисячі восьмого року, то гроші повернулись у держбюджет, а у бюджетах наступних років грошей на нього не виділяли. У дві тисячі двадцять третьому гроші на цей міст передбачили, пояснює керівник обласного департаменту дорожнього господарства Орест Шуліковський із Державного дорожнього фонду. Це п'ятнадцять мільйонів гривень, але завершення мосту коштуватиме дорожче.
Я думаю, за тиждень, за два вже вийде документація з експертизи. Попередня розрахункова вартість, яка ще необхідна для побудови цього мосту, це є вісімнадцять мільйонів гривень. Отак я скажу, без копійок.
Комарнівська міська рада вже цьогоріч передбачила два мільйони на будівництво цього мосту, і ми передбачаємо п'ятнадцять мільйонів гривень на будівництво цього мосту. Тобто сумарно наразі буде передбачено сімнадцять мільйонів гривень.
За словами Ореста Шуліковського, після завершення роботи із документами для добудови мосту між селами Монастирець і Поляна оголошуватимуть тендер та шукатимуть підрядників. Ірина Мочульська, Анатолій Киричук, Суспільне новини Львівщина.
У Львові затримали жінку, яку звинувачують у тому, що вона збирала для Російської Федерації дані про розташування підрозділів Збройних сил України. Про це повідомили на Фейсбук-сторінці Служби безпеки України у Львівській області. За версією слідства, її завербували через сестру, яка живе в Росії. Жінка видавала себе за переселенку із півдня України. Із жовтня минулого року вона обходила територію поблизу місць дислокації військових формувань та робила позначки на електронних картах. Під час обшуків у затриманої знайшли сім мобільних телефонів. Зараз вона під арештом без права внесення застави. Жінці загрожує до восьми років ув'язнення. Сьогодні на Сихові відкрили два додаткові модульні будинки для переселенців. Зараз у містечку живе близько восьми сотень людей, а після встановлення додаткових будиночків зможе одночасно проживати тисячу п'ятсот людей. Про це повідомили на сайті Львівської міської ради. Це модульне містечко побудували за гроші Великої Британії та Польщі.
Я дуже рада, що Британія та Польща працюють разом для забезпечення тимчасовим житлом найбільш уразливих переміщених, переміщених людей в Україні. Це містечко було зведено дуже швидко з модулів, побудованих в Польщі. Британія надала десять мільйонів фунтів в рамках цього проекту, а також для забезпечення генераторами шкіл, лікарень і громадських центрів.
Я бажаю, щоб, щоб ці містечка, яких зараз більш десяти в, по всій Україні, цих в рамках програми Офісу прем'єр-міністра Польщі, там більш десяти тисяч міст, щоб вони з одного боку об'єднали, е, об'єднали українців, які з різних регіонів приїжджають, але нам всім би хотілося, щоб е, в них, щоб вони залишились пустими якнайшвидше, щоб ви могли повернутися до своїх домівок, щоб ми від, змогли відбудувати ваше справжнє життя.
Фермер Василь Герус має на Львівщині сто п'ятдесят гектарів поля. Каже, уперше його продукція – пшениця та житнє борошно – вийшла на закордонний ринок. Зерно вдалося експортувати завдяки українсько-італійському проєкту «Хліб для миру в Україні».
Ми вже багато років не використовуємо мінеральних добрив, а користуємося тільки органічними добривами. І коли вони взяли аналіз жита і пшениці, їм показники сподобалися, вони вирішили співпрацювати з моїм господарством. Ми відправили дві, два, дві фури, два тіра, то є двадцять три і два, сорок три тонни пшениці і три тонни борошна житнього.
Італійський соціальний кооператив закупив продукцію у фермерів Львівщини, аби підтримати їх під час війни. Згодом борошно почали продавати в магазинах північноіталійського регіону П'ємонт, каже директорка обласного департаменту агропромислового розвитку Тетяна Гетьман.
Там на базі кооперативу «Пауза кафе» з цієї пшениці було вироблено борошно і випікали хліб, а також у вигляді борошна ця продукція продавалася в італійських мережах «Нова Куб». тридцять центів з кожної одиниці проданої продукції потім було реінвестовано в закупівлю насіння, насіння зернових і насіння трав, яке ми роздали серед сімдесяти двох сімейних фермерських і дрібних фермерських господарств Львівщини.
Ще однією спільною українсько-італійською ініціативою стала допомога вимушеним переселенцям, розповідає голова Львівської аграрної палати Ігор Вуйцик. На конкурсі відібрали сім крафтових виробників продуктів, які могли забезпечити прихистки їжею.
Вимога була така до конкурсу, щоб він мав е, е, таку специфічний термін, е, це позитивна дискримінація. Е, Що це де, що під розумінням позитивної дискримінації входило? Перш за все, це мали бути на підприємствах задіяні жінки. Друге, це мали бути працюючі працівники в них внутріпереміщені особи. А третє, це надавалася перевага крафтовим виробникам і органічним виробникам. Ми відібрали сім підприємств, які поставляють, поставляють уже вісім видів продукції.
Завдяки проєкту вдалося налагодити постачання соків, печива, сиров'яленого м'яса у шість прихистків. Ольга Іващук, Тарас Фомін, Суспільне новини, Львівщина.
Наплічники для дронів та старлінків, а ще медичні рюкзаки, підсумки, розгрузки та одяг для військових, бойові штани, сорочки і куртки. Усе це розробляє і виготовляє підприємство з Києва, яке на початку війни відкрило на Львівщині швейну фабрику.
Мені знайомі потім сказали, що тут, на Львівщині, стоїть пуста Порожня швейна фабрика, яка е, зачинилася там десь в грудні, в грудні двадцять першого року. З чотирнадцятого березня двадцять другого року ми тут відкрили нове, нове виробництво. В Києві виробництво потім вийшло на свою там довоєнну потужність, а тут ми працюємо з чотирнадцятого березня.
Галина Саврун до повномасштабного вторгнення шила жіночий одяг, тепер шиє одяг та спорядження для військових.
Шиємо в різне, і різний шиють і одяг, і шиємо таку амуніцію різну. Все, що замовляють нам, що приносять. Для хлопців, що потрібно, щоб їм було легше, і для медичних, і, і, і таких, для бойового.
Підприємство має восьмирічний досвід з пошиття тактичного спорядження. Раніше шили наплічники як для цивільних, так і для військових.
Там або, ну, зараз ми працюємо там, ну, робимо все в, в кольорі мультикам і в кольорі койот. До війни ми робили там три-чотири кольори на кожний, але зараз, ну, тобто на, ми робимо те, що потрібно на фронті. Ми завжди використовуємо тільки, тільки е, тканину кордуру, яка зроблена для, по військовим стандартам. Вона е, має, вона не світиться в приводах нічного бачення, вона має, має спеціальне просочення.
Власник підприємства Олександр Ніколаєнко розповідає, багато чого розробляють спільно з військовими, зокрема бойовими медиками та операторами дронів.
Ми були першими, першими, хто зробив, ну, ви знаєте, що багато, багато на фронті використовується дронів. То ми були першими, хто, хто зробив там наплічник, в якому зручно, зручно е, переносити, переносити там дрони. Ми були першими, хто зробив, скажімо так, е, наплічник для ті ж оператори дрону, коли вони виходять десь на позиції, вони з собою таскають Starlink, щоб, ну, щоб мати зв'язок. Це у нас наплічник для, для, для Starlink.
На підприємстві працює близько сорока працівників, усі швачки місцеві.
Шиємо медичні наплічники найбільше, які потребують на війні. Шиємо А К, гранати, медичні сумки, сумки карго, назви їх. Це все спорядження для хлопців. Ми надіємося, що ми так частично підтримуємо їх. На цьому війні завдяки їм ми маємо тут роботу, що вони нас оберігають і що ми спокійно працюємо.
На підприємстві працюють і над іншими розробками, зокрема планують шити штурмові рюкзаки, чохли на шоломи і бронежилети. Ольга Дейнека, Тарас Патлякевич, Суспільне новини Львівщина.